Звідки у вас взялися слова хробаки, джага-джага?
З моменту першої херсонської кампанії, квітень, травень, багато родичів. З лютого всі були накручені двадцять другого року. Кожному треба щось написати, заспокоїти, пояснити, поспілкуватися. Я тоді зробив групу. Я тоді ще мовою ворога говорив, сім'я назвав. І туди я кидав загальну інформацію про поточний стан, щоб сразу всі дізналися. І більше ніхто там не перепитував і, і не був ображений, що це. Я кожен день їм писав. І воно так нормально підхопилося, потім виявилося, що це може бути цікавішим більш широкому загалу, і я відкрив аккаунт в Тіктоці. Загубивши Тікток, я зарікся більше в нього не ходити і відкрив канал в Телеграмі. Ну, а далі вже понеслося. А стиль спілкування, ще раз, мені нема чого соромитися. Я собі можу сказати, пішов нахуй, бля, не пішов нахуй, хробак, шмобак, от що хочу, то й можу сказати. Звичайною мовою, розбавлена матюкливими перчинками, ну тому що, блядь, ми тут не в пісочниці трохи бавимося.